Саме міста Харків, і є повідомлення від президента України, власне, відео, яке оприлюднив на своїй сторінці президент Володимир Зеленський. Підпис є такий: Харківщина. Російська ракета вдарила по терміналу Нової пошти. Звичайний цивільний об'єкт. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Станом на цей час відомо про 13 постраждалих. На місці працюють всі служби, триває рятувальна операція. Потрібно збільшувати тиск на державу-терориста, потрібно щодня відповідати на російський терор нашими результатами на передовій. Потрібно зміцнювати єднання світу в протистоянні терору ще більше. Ми це будемо робити та робимо. Росії нічого не вдасться донести терором і вбивством. Кінець для всіх терористів один – відповідальність за скоєне. Цитата від Володимира Зеленського. Ми щиро приносимо співчуття загиблим на Харківщині і, звичайно, будемо стежити за цією подією і, власне, за ліквідацією наслідків цієї російської атаки.